Щодо питань трудових відносин, то громадяни, які були мобілізовані до лав Збройних сил України, зберігають робочі місця та посаду. Проте, якщо людина офіційно мала статус безробітного, то у разі мобілізації її мають зняти з обліку, оскільки вона отримуватиме грошове забезпечення як військовослужбовець. Детальніше про це, а також про можливість учасникам бойових дій отримати ваучер на навчання, розповіла заступниця директора Чернівецького обласного центру зайнятості Ольга Багрій.
Коли людина стає на облік, вона ознайомлюється зі своїми правами та обов'язками. В пам'ятці зазначено, що якщо людина відноситься до зайнятого населення, то вона повинна повідомити свого кар'єрного радника. Після надання зареєстрованим нашим безробітних мобілізаційних розпоряджень, повісток або розпоряджень з військових комісаріатів, фахівець центру зайнятості приймає рішення, людина приходить особисто, приймає рішення фахівець, що її знімають з обліку, припиняється виплата допомоги по безробіттю і реєстрація в центрі зайнятості. Українцям, які проходять військову службу, виплачують грошове забезпечення, вони є платниками податків. І отже, після того, як у них є наказ про те, що вони звільнені з лав Збройних сил України, вони повторно можуть звернутися в центр зайнятості, стати на облік. Відповідно до чинного законодавства, виплата з урахуванням страхового стажу, тобто всього грошового забезпечення для мобілізованих, рахується, якщо людина була застрахована шість місяців перед зверненням до центру зайнятості за останні дванадцять місяців, що передують зверненню. Допомога по безробіттю призначається в індивідуальному порядку згідно чинного законодавства. Дуже багато після двадцять четвертого лютого людей знялося з обліку. Це, напевно, десь понад сто людей. Зараз у нас чоловіків на обліку значно менше, ніж жінок, оскільки це супроводжується тим, що відбулися зміни в чинному законодавстві. Для реєстрації в центрі зайнятості обов'язковим документом раніше було лише для учасників АТО, а зараз для всіх чоловіків є військовий квиток з постановкою на облік в військкоматі. Тому багато людей, які до нас приходять і не мають цього підтверджуючого документу, йдуть за ним або просто до нас вже не приходять. Тому у нас дуже скоротилося співвідношення перебування на обліку чоловіків і жінок. Статтею тридцятою Закону України про зайнятість населення передбачено право для деяких категорій громадян на одноразове отримання ваучера для підтримання їх конкурентоспроможності на ринку праці. Навчання здійснюється професійно-технічними та вищими навчальними закладами, підприємствами, установами та організаціями, які мають ліцензію на надання освітніх послуг. Особа самостійно визначає професію, спеціальність, напрям підвищення кваліфікації з затвердженого переліку професій, спеціальностей та напрямів підвищення кваліфікації для навчання. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ваучери ці видаються одноразово особам, звільненим з військової служби у зв'язку з скороченням чисельності штату або за станом здоров'я, яким є вислуга років не менше десяти років і які не набули права на пенсію. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції до досягнення ними пенсійного віку та за умови звернення протягом трьох років з дня звільнення. Тобто, якщо людина до нас звернулася після трьох років, то вона вже права на отримання ваучера не буде мати. З військової служби звільнених ніхто до нас не звертався за отриманням ваучера ні в двадцять першому році, ні в двадцять другому. Але З тим, що у нас зараз військовий стан, у нас в кошторисі кошти на це багато не передбачено. І взагалі бажаючих зараз дуже мало.
Радіодень.